Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Як почуваються рослини взимку? Кожна пора року змінює життя рослин. У глибокому спокої перебувають дерева та кущі. Майже всі вони на зиму скинули листя. Однак на їхніх гілках залишаються бруньки. Зовні бруньки вкриті темними лусочками. У середині бруньок є дуже дрібні зелені листочки. Наприкінці січня на вербі бруньки збільшуються, скидають лусочки і вкриваються світлим пушком. За зиму бруньки підростають і на інших деревах та кущах. Хоч би яка була сувора зима, ріст рослин не припиняється, а лише сповільнюється. Листки хвойних дерев, хвоїнки, укриті товстою шкіркою, яка утримує вологу. Хвоїнки випаровують вологу значно менше, ніж широкі листки листяних дерев і кущів. Ось чому хвойні дерева не засихають узимку. Якби листяні дерева не скидали листя на зиму, це б мало б кілька важливих наслідків. Листя обмерзало б і ламалося, дерево б втрачало багато вологи. Взимку вода в ґрунті замерзає і коріння не може її поглинати. Через листя дерево випаровувало б вологу і швидко б засохло. Без періоду спокою дерево не змогло б пережити зиму. Деякі рослини залишаються зеленими під снігом усю зиму. Суниці, верес, журавлина ростуть і взимку. Під шаром снігу та опалого листя в підсніжників, пролісків, рясту з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Життя рослинам узимку зберігає снігова ковдра. Температура повітря під снігом на п'ятнадцять-двадцять градусів вища, ніж зовні. Узимку трав'янисті рослини від вимерзання захищає сніговий покрив. Їхній ріст сповільнюється, хвойні рослини зимують із зеленими листками, хвоїнками. А чи знали ви, що трапляються рослини, які квітують саме за таких, здавалося б, несприятливих умов, як морози та снігопади? Наприклад, символ Різдва – різдвяна троянда, морозник.